Які інфекційні захворювання можуть спалахнути через затоплення Херсонщини? Що варто знати про холеру та інші небезпечні хвороби, аби їх уникнути? Як запобігти поширенню інфекційних хвороб і чи проводяться профілактичні заходи на окупованій частині регіону? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. 13 червня в українських медіа почала поширюватися інформація про те, що на затоплених територіях внаслідок руйнування греблі Каховської ГЕС зафіксовано випадки холери та кишкової палички. Медіа посилалися на заяву начальника відділу Держеконагляду земельних ресурсів Державної екологічної інспекції України Олега Павленка. Втім, цього ж дня Держекоінспекція повідомила, що інформація, надана посадовцем, була некоректно інтерпретована. Що стосується виявлення холерної та кишкової паличок у водних об'єктах півдня України, така інформація у Держекоінспекції і територіальних та міжрегіональних територіальних органах відсутня, написали на сторінці у Фейсбук інспекції і додали, що такі дослідження вони не проводять. Головний санітарний лікар України Ігор Кузін 13 червня в ефірі телемарафону також зазначив, що під час моніторингу у Миколаївській, Херсонській і Одеській областях збудників холери не знайдено.
Ми абсолютно адекватно оцінюємо ризики появи холери. В нас розгорнуто зараз біля 40 точок моніторингових по всьому руслу, і щоденно відбуваються забори досліджень води на наявність холери. Станом на сьогодні всі результати в нас негативні, і починаючи з 1 червня кожна людина з важким перебігом гострої кишкової інфекції або з розладом шлунково-кишкового тракту, яка потрапляє в лікарню, вона додатково обстежується на холеру.
Водночас на Одещині вже кілька днів поспіль знаходять ротавірус, зазначив фахівець. За його словами, при купанні, користуванні водоймами та при заковтуванні людина може отримати гостру кишкову інфекцію. Ігор Кузін нагадав, що не варто купатися у Чорному морі та річках, допоки вода забруднена внаслідок розливу з Каховського водосховища, а також потрібно використовувати лише підвізну бутильовану чи очищену воду на підтоплених територіях. У Міністерстві охорони здоров'я 9 червня повідомили, що на затоплених територіях можуть виникнути хвороби, пов'язані з обмеженим доступом до чистої води, зокрема і холера. Спричинити випадки холери може змішування каналізаційних вод із питною водою та підземними водами, відтак і забруднення колодязів. Однак у постраждалих та прилеглих до них районах здійснюється посилений епідеміологічний нагляд, наголосили у відомстві. Міністерство охорони здоров'я також повідомило, що станом на 14 червня в Україні не зареєстровано випадків або підозр на холеру. У постраждалих регіонах сформовано 38 точок моніторингу річкової та морської води уздовж річища та морського узбережжя в Одеській, Миколаївській і Херсонській областях.
Однак медична система готується до будь-яких сценаріїв, зазначили у Міністерстві охорони здоров'я. Зараз вже визначено три лікарні на Херсонщині, Миколаївщині та Дніпропетровщині, які стануть хабами у разі потенційних спалахів інфекційних хвороб. У медичних закладах розгорнуті додаткові інфекційні ліжка та забезпечена наявність усіх необхідних ліків. Також у відомстві повідомили, що у поверхневих водоймах вже зафіксовано значне перевищення мікробіологічних показників, тому купатися чи використовувати таку воду для оброблення харчових продуктів не можна. Крім цього, категорично заборонено виловлювати та вживати рибу із забруднених водойм. Перший заступник голови Держекоінспекції України Дмитро Заруба у коментарі новинам Приазов'я розповів, що ситуацію на правобережній Херсонщині моніторять із першого дня, відколи була зруйнована Каховська ГЕС.
З самого першого дня, коли відбулася екологічна катастрофа техногенна, нашими фахівцями були відібрані проби, були певні перевищення хімічних сполук. Потім, звичайно, пішло зменшення, бо ми всі розуміємо, що є потік води, який розносить і зменшує концентрацію в воді певних хімічних сполук. Були певні випадки, коли це було пов'язано з агропромисловими підприємствами, там, де були склади агрохімікатів та пестицидів, теж було певне перевищення. Але поступово, я ж кажу, вода зносила, і ми постійно беремо проби, зараз проводяться дослідження, тому через певний час будуть нові дані.
Держекоінспекція також надає інформацію про забруднення правоохоронним органам.
Скажу так, що певна ситуація, вона під контролем правоохоронних органів, було відкрито за статтею ЦИТ кримінальне провадження, ми надаємо відповідні дані. Вже буде слідчий вирішувати, які дані можуть бути оприлюднені, звичайно, бо коли йде кримінальне провадження, то всі, хто залучений як спеціалісти, мають виконувати кримінально-процесуальний кодекс, відповідно там по розголошенню інформації.
Про наслідки для екології говорити поки зарано. Ситуація вивчається, каже Дмитро Заруба.
Ми всі розуміємо, що йде і був мор риби, і загиблі тварини, і свійські, і дикі тварини. Багато було кадрів в мережі інтернет, що навіть там оленів знаходили в Одеському регіоні. Тобто, поки відбувається цей процес, всього тиждень практично пройшов, тому ще не час давати якісь остаточні результати, тоді вже можна щось робити. Звичайно, дуже великий вплив був на природні парки, національні заповідники.
де фактично змито місця перебування диких тварин, і це дуже вплине на майбутнє, як воно буде відновлюватися, чи буде це десятиріччями чи сторіччями, ми ж розуміємо, що природа створює свої об'єкти, скажімо так, дуже великий час і сторіччями навіть. Ми розуміємо, це вперше в Україні така глобальна ситуація, коли фактично окупанти нам створили екоцид щодо нашого довкілля.
Голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков розповів, що станом на 14 червня випадків інфекційних захворювань у регіоні немає.
Ми розуміємо, що потрібен постійний контроль від санепідемслужби і всіх органів Держспоживслужби за цим питаннями, тому постійні проби беруться. Поки що не виявлено на території Херсонської області, не виявлено ніяких інфекційних захворювань паличок. Є незначне перевищення заліза в воді і також мул ще є. Ну, там термінологічно якась важкі частини, які підняті з дна, ну, тобто просто вода з багато землі, важких частин в воді. Тобто це нормальне явище, тому що вода скаламучена і йде річкою, великий потік, тому вимивається земля з прибережних, ну і затоплених також городин, земель ораних, тому вона скаламучена.
Речник обласної військової адміністрації розповів, що на Херсонщині роздають таблетки для знезараження води. Він також зазначив, що медичні заклади забезпечені всіма необхідними ліками на випадок спалаху інфекційних хвороб.
Стосовно всього іншого, поки ми не спостерігаємо, тобто є загроза, тому що ми розуміємо, що багато тварин загиблих, вони всі ще можуть знаходитися також і в воді, і на прибережних. Тому, по-перше, ми просимо людей не торкатися, ні в коєму разі цих тварин не виносити, а визивати Держспоживслужбу, в них є там гаряча лінія, вони це вже будуть утилізувати. Також не вживати рибу поки що і не продавати Це заборона на це і вилов, і продаж риби, тому що поки не заспокоїться ця ситуація, це можливо може бути небезпечно.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про ризики інфекційних хвороб на півдні України після руйнування Каховської ГЕС. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Тим часом на окупованій частині Херсонської області заявили, що проводять протиепідемічні заходи. Головний позаштатний спеціаліст-епідеміолог Міністерства охорони здоров'я Росії Роман Полібін, який відвідав окупований регіон, повідомив, що для профілактики кишкових інфекцій, гепатиту А, черевного тифу та шигельйозу проводиться вакцинація населення.
Безусловно, надо помнить, что неспецифические мероприятия и гигиенические мероприятия, соблюдение каких-то элементарных мер, мытье рук в обязательном порядке и использование проверенной доброкачественной воды. Желательно, чтобы это была либо бутилированная вода, либо кипяченая, и не использовать сырую воду ни для питья, ни для мытья фруктов, мытья овощей. Ну и, конечно, в случае, если вы вдруг у себя обнаружите какие-то нежелательные проявления, такие как температура или кишечное расстройство, надо незамедлительно обратиться за медицинской помощью.
Міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко розповів новинам Приазов'я, що із питною водою у місті проблем немає. Інформація про зараження також відсутня.
Справа в тому, що розташовано під містом такий об'єм, як його ми називали, водяне блюдце прісної води, достатньо велике, захищене, і ці станції по водозабірні, які розташовані, вони знаходяться в такому місці, що вода з Дніпра, яка ну, вода після затоплення, воно не могло досягнути до цих скважин, до цього водозабору. Поки що це в самому місті. Єдине, що на даний момент, от буквально вчора, скоріш за все, бо вітер був такий з боку Каховського водосховища через насип, то на ринку був дуже такий неприємний запах, який сьогодні розповсюджується по місту. Це правда, це такі реалії. Ну, і, звичайно, не звичайно, а просто відреагував ринок, подорожчали овочі і фрукти у місті.
Стан води у населених пунктах Новокаховської громади не моніторять, розповідає посадовець.
Ніхто води, ні в жодному з населених пунктів ніхто на даний момент на аналіз не брав, і тому люди на даний момент на свій розсуд. Ну, їздять, знаю, що точно їздили, одна розповідала мені людина, що їздила в Чернянку, купляла воду, Заходила, каже, вибачте, ну, змушена була там зайти, зайшла в якийсь пункт, де роздавали пенсіонерам якусь допомогу. Там було декілька фляжок, взяла цієї води. Ну така, ну Корсунка вона напівпуста, ті, що прийшли мешканці, то на сьогоднішній день пить в них вода є, але вона не скважина, а скважину вони нею поки що не користуються.
Жителів громади непокоїть те, що з часом температура повітря підвищиться і спалах хвороб таки відбудеться, оскільки наслідки затоплень окупаційна влада не ліквідовує, каже Володимир Коваленко.
Всіх турбує, ви знаєте, ці ж дні 2 чи 3 дощі йшли. Сьогодні всі бояться, що буде, коли через день, два, три звичайно для нас наступить температура 30 і більше градусів. І коли оце все, що на сьогоднішній день, що воно в сирому мулі лежить, що воно буде, коли воно почне підсихати, що реально нанесено з Дніпра, з водосховища, що нанесено на городи, нанесено в двори, в житлові будинки. І от воно тоді може спрацювати. Но поки що ні системи перевірки і самої лікарні в нас немає. Звичайно, якщо повний підвал води, то що там із мулом занесено в житловий будинок, що там може бути після того, як тим більше її зараз ніхто ще не викачує. Там багато чого буде, як кажуть, виявлено, наскільки воно буде смертельно чи небезпечно, час покаже, але організовано цією проблемою поки що ніхто не займається і, скоріш за все, не буде займатися.
Найгіршою ситуація може бути у Корсунці Новокаховської громади, додав міський голова.
Всі будинки були під покрівлю замочені. А відповідно вони почали, ті, що були не залізобетонні або не з каміння складені, якщо це був там ракушняк або більше, якщо це сама глина, вони почали просто просідати, розмокли і просіли. Покрівля стоїть на землі. Оце є велика кількість таких житлових будинків. Вода відійшла, залишила після себе грязь, сміття, цю муляку, да, яку треба невідомо, що з нею робити. Там ситуація з точки зору води взагалі не зрозуміла, тому що нема електроенергії. І щоб качати скважини, там люди користуються скважинами, які розташовані у них на подвір'ї. Поки що ніхто цим не користується.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Лікар-інфекціоніст, голова Національної технічної групи експертів із питань імунопрофілактики Федір Лапій зазначив, що не всі вібріони, пов'язані з холерою, виділяють токсини і, як наслідок, призводять до хвороби.
Якщо говорити про басейн Чорного моря, якщо говорити про річки, які впадають в Чорне море, зокрема дельти річок, і якщо говорити до широкомасштабного вторгнення Російської Федерації, то в Азовському морі не виділявся збудник, тобто не виділявся вібріон, який здатний продукувати токсин, який, власне кажучи, і відповідає за хворобу, яку ми називаємо холера. І якщо ми говоримо про передумови, так, коли є війна, і ми про це говорили ще коли Російська Федерація зруйнувала Маріуполь, вона зруйнувала інфраструктуру, зруйнувала очисні споруди, вона позбавила доступ населення до чистої питної води. Це є умови, при яких і збудник холери, і збудники інших кишкових інфекцій можуть дуже легко поширюватися.
Лікар також розповів, що ризики спалахів інфекційних хвороб поки зберігаються.
Тут більше ризиків для виникнення спалаху от зараз того ж самого сальмонельозу або дизентерії, або гепатиту А, або, наприклад, вірусних інфекцій, аніж, наприклад, спалаху холери, хоча це ймовірний, хоч малоймовірний, але досить грізний сценарій, оскільки хвороба досить тяжка і може легко поширюватися, якщо для неї створені умови. А ці умови зараз існують.
Також може з'явитися спалах лептоспірозу, каже Федір Лапій.
Лептоспіроз – це хвороба, яка зумовлена бактеріями, ім'я яким лептоспіра, і яка потрапляє в водойми через сечу гризунів. Зважаючи на те, що це фермерське господарство затоплені, навіть прибережна зона, вона може бути забруднена збудником, збудник потрапляє в водойми, і вже через мікротравми, через шкіру збудник потрапляє в організм людини, пошкоджуючи, зокрема, нирки, викликаючи досить тяжкі прояви цієї хвороби. І тут варто було б більше навіть про це перейматися, те, що стосується кишкових інфекцій, те, що стосується лептоспірозу.
Ще однією небезпечною хворобою, яка може поширитися, є ботулізм, зазначив лікар.
Є масовий мор риби. Риба має, знову ж таки, збудник, і який при умовах, коли кисень недоступний, коли з риби, наприклад, готують в'ялену рибу, для прикладу говорю, то в таких умовах збудник починає продукувати дуже небезпечний токсин, який буде викликати, власне кажучи, клініку захворювання. І те, що є масовий мор риби або риба легкодоступна, то вона може потрапляти на столи, вона може, наприклад, збиратися людьми, які несвідомо ставляться до свого здоров'я або до здоров'я інших людей, тобто вона може потрапити на стихійні ринки, і тут ризики, от вони дійсно є реальними.
У випадку спалаху холери у регіоні будуть проводити вакцинацію проти цієї хвороби, каже Федір Лапій.
Є вакцина, наприклад, проти холери, але вакцина, вона має обмежений термін ефективності, і її не можна зробити раз і на все життя. І ми маємо, наприклад, резерв цієї вакцини на випадок спалаху, в першу чергу для тих, хто буде працювати з хворими на холеру або хто буде працювати в осередку з хворими на холеру. Тобто резерви у нас цієї вакцини є, я не говорю саме про територію України, але в разі такої реальної небезпеки вона буде надана в Україну.
Лікар розповів, яку профілактику необхідно проводити, аби мінімізувати ризики інфекційних захворювань.
Якщо говорити про гепатит А, то можна провести екстрену профілактику, тобто вже якщо виник спалах і можна проводити вакцинацію, але така неспецифічна профілактика, як вживання або привозної води, яку також бажано термічно обробляти, або знову ж таки можна говорити про хімічну обробку, є таблетки для хімічного знезараження води, їх в достатній кількості зараз є на півдні неокупованої території України. І саме головне – пам'ятати про кип'ятіння, вживати воду, яка пройшла кип'ятіння. Якщо навіть говорити про збудника холери, він, незважаючи на свою високу стійкість в зовнішньому середовищі, він досить швидко гине при кип'ятінні. Тож, вживаючи воду, яка пройшла кип'ятіння, це гарантія безпеки щодо холери, в тому числі, і інших інфекцій.
Федір Лапій додав, що, за його інформацією, масові профілактичні заходи на окупованій території Херсонщини не проводяться.
Маючи друзів, маючи колег, які в силу вимушених обставин залишилися на окупованій території, або друзів, які перебувають зараз на Неокуповані території, маючи контакти з тими, хто залишився в тих самих Олешках або в Голій Пристані, тобто на окупованій території Херсонщини, інформація є наступною. Будь-які заяви, вони брехливі, будь-які фото або відео, матеріали, вони лише для певного піару. Реальної допомоги населенню не надається, евакуації не проводиться, кількість загиблих, потоплих вже є десятками, рахуються. Тож говорити про те, що вони проводять якісь реальні там протиепідемічні заходи, абсолютно ні.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.